Кажи.
Що казати? сто вісім, да, добрий ранок.
А, ти вже бачив, включив. Добрий ранок, дорогі підписники, гості нашого каналу. З вами, з вами Анатолій Анатолійович Чубар.
Зважені та щасливі.
Скільки кілограм?
Я кажу, що сто вісім.
А я кажу двісті.
Хорошо, сейчас побачимо.
Каже, що не буде двісті, каже сто вісімдесят, в мене, каже, глаз алмаз. Ну, звісно, як Мар'яна лупнула вчора два рази. Щоб, щоб сто вісімдесят, то ти його вже підняв би. Я кажу двісті, е, від двохсот до двохсот десяти.
Хорошо, я А я, а я кажу, що сто вісімдесят.
Ну, я так хочу. Ні, ну це понятно.
Ну, що, підбереш?
Оп, оп.
Ні.
Не, ще чуть-чуть. Оп. Так. Ха-ха-ха-ха, братан, мінус одинадцять кілограм.
Нормально, нормально, да.
Скільки Шелудько сказав? Кажи людям, що ти...
От, дві, от двісті, от двісті і вище.
Ні, ну скажи людям, що ти брехун.
От двісті, то... Да я не брехун, ти що?
Ти й тут хотів мене на тридцять кілограм натягнути.
Чуєш, якби я її купляв і сказав.
Друзі, двісті дев'ятнадцять драбини нашої Толя скільки?
Чу... десять вісімсот.
десять одинадцять кілограм, мінус одинадцять, скільки виходить?
Ну, двісті дев'ять, двісті, двісті вісім.
Ну, грубо говоря, двісті, двісті вісім без крові. А як без крові, він би був би двісті десять з лишнім.
двісті, двісті, двісті чотирнадцять чи двісті.
Так що, друзі, отакі діла. Не хотів важити, Анатолій мене спровокував. Я кажу, двісті його є. Оба! Так що такий кабанчик. Кабанчик хороший.
Хороший.
Кабанчику дев'ять місяців, десятий пішов вже.
Не сказав би, за виду наче.
Да?
Наче не такі.
Шелудьківський дворовий. Ну це що вони ж в началі війни два місяці не отримали те, що їм треба, тобто їжа була в них трохи не камільфо. Ну, якось так.
Так, вісати оттуда тобі.
Е, да, от став туди. Або став їх тут, став, став його там, під цим.
Ні.
Ну, винеси куди хочеш. Так що, друзі,
Вони в люк не попадуть.
щоб там не було, ранок.
Хорош.
Правда, сьогодні не п'ятниця, сьогодні вівторок. Руки трусяться щось. Селфі-палку не брав. Думаю, е, не думав знімати. Ну, отакий у нас ранок. Сонечко сходить. Руки трусяться, не знаю, чи то на, на нервах, чи то просто із-за того, що трошки тянули сьогодні, погано виходив. Ну, але якось так. Так що Анатолій зараз садить кабанчика на чотири кості. О, він каже, та я щас його, каже, або ж його, каже, щас заберу, да, понесу. Я кажу, куди ти понесеш? Кажу, двісті кіло. Він мені каже, та які там двісті, хоч би сто вісімдесят було. О, так що, друзі, якось так. Все, що Бог дав, то все в торбу. Неважно там на даний момент, що там за який період виросло. Не відштовхуємося, ну але хороший. Не пам'ятаю точно якого дев'ятого числа день народження у них було. А сьогодні у нас яке число?
Сьогодні перше.
Перше.
Ти що? Сьогодні перше листопада.
Обожди, війна вісім місяців, вони перед війною родилися.
дев'ять місяців. Буде, мабуть. дев'ять місяців буде дев'ятого числа. З цією війною вже таке, наче я його в год держу. Все, буду бігти справлятися по господарству. Анатолій зараз буде кабанчика садити на чотири кості. сто п'ятдесят, каже, кілограму. Ну, в нього, ну, теж зарплата не від голови, а від кілограмів.
А я казав, я казав сто вісімдесят.
Так що, бачите, ти себе б натягнув би на тридцять кілограм. Чим більший кабан, тим більша ціна.
Якби, ну, як, якби я його купляв і натягнув, то це був би вопрос один. А якщо його ось просто сказав, що його.
Ні, ну то так же ж і купляють на глаз. Приїхало, каже, сто кілограм лінієчкою поміряв, поміряв там.
Ну да.
Ні, ну зараз усі. Е, воно друг друг прийшов, ось, кажи.
Це як я ж тобі розказував. Да, я ж тобі розказував, то як у мене бички були.
Що, кричить? Та кабан. Ти думав, наче, наче цей, да, наче шахі, шахід.
Да. Це.
Ну що ти розказував, кажи.
Як до мене бички в мене були тут два.
Угу.
Як до мене приїхав покупець.
Угу.
Міряв, міряв, я, я ж не туди, він щось там міряє. Каже, метр двадцять длина, я думаю, підожди, бичка двісті п'ятдесят кілограм, ну так приблизно.
Угу.
А він мені каже, метр двадцять, я за метр, а він отак розтягується. Я кажу, вийди з двору, щоб я тебе не бачив.
Отак. Кабан, кабан у мене не обманчивий, такий як циганський кабан у мене.
Хороший.
Хороший. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик. Зараз Анатолій його посадить на чотири кості, буде смалить. Ну, а я піду займатися своїми справами, як завжди. Чистить какашки, носить свиням вкусняшки. Ну, а там уже, дасть Бог, все буде добре, будемо живі. Розберемо і приготуємо таранчук. Що, не хоче вставати? Давай, держу.
Я ж тобі кажу, що в мене
Без, без какашки не буде вкусняшки.
спина.
Спина, та й в мене теж спина є.
Є, так?
Вчора єлі доліз до хати.
Зараз вже я пішов.
Ох, зараз же стараюся, я ж кажу, думаю, вечором загранулюю, щоб не менше світла йшло і днем вже не було. Ну, не то, що менше, а не робити нагрузку велику на цього, бо просять, ну, щоб вночі щось робили. Так що, друзі, якось так.
Щоб економили.
Анатолійович, да. То я вчора ще. Та десь до дев'яти годин. Ну там все на все, там півтора часика. Але вже було темно. Так що, друзі, Муртур жде таранчук. Я на цьому завершую відео. А я, наверно, я сьогодні в такому шляпі. О, такому, о, вже не в картузі. Трошки сьогодні прохолодно. Так що, друзі, на цьому завершую відео.
Номер один. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Анатолійовичу удачі. Хай смале кабанця. Ну а я побіг справлятися по господарству. Усім пока-пока. Далі буде. Вага така доволі <laughs> мене <laughs> радує. Да.